Це мобільний шпиталь для поранених військовослужбовців. Тут медики батальйону сто одинадцятої бригади сил тероборони надають бійцям першу допомогу, а саме стабілізують до відправки в лікарню.
На консультації всім повністю все, у
Так, фельдшер Едуард ставить крапельницю військовому, в якого церебрастенічний синдром після контузії.
привозять трьохсотих і відправляємо далі на шпиталь. Я зараз Це крапельниця з магнезією, щоб знизити йому тиск трохи, тому що у військовослужбовця підвищується тиск, і за підвищенням тиску у нього болить голова, шум в ушах. Ось, йому, йому після цього стає краще.
Едуард каже, ліки є чи не на кожний випадок поранення та захворювання.
У нас обладнання, як медичне обладнання, спецпризначення. Тобто у нас є рюкзаки спецпризначення, розроблені медиками Азову. Тут у нас понизу є ноші для перенесення трьохсотих. Також у нас є стропа евакуаційна. <clears throat> Також у нас є кармашики, турнікети, бандажі. Також тампонада, наша вітчизняна.
Працюють три евакуаційні групи, які збирають поранених бійців з позицій, де йдуть або відбувалися бої.
Це наша евакуаційна машина, яка перевозить безпосередньо трьохсотих на стабпункт або на шпиталь. Тобто тут не рюкзак, тут більше сама вся машина, це і є рюкзак. Перев'язка, бінти, шприци, е, такі, такі штуки, конікотомії. Дихання, коли пошкоджене обличчя, тобто ми е, садимо або розріз робимо, або ось, будь ласка, обладнання є, е, вставляємо трубку і, будь ласка, людина дихає.
Найголовніше завдання для них, каже Едуард, врятувати життя. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.